У столиці Буковини можуть побудувати сучасний підземний транспортний тунель під злітною смугою. Він з'єднає дві частини міста – мікрорайон Гравітон і вулицю Південно-Кільцеву, та відповідно розвантажить Чернівці. Нині депутати від фракції «Самопоміч» міської ради Віталій Гавриш та Богдан Ковалюк розповіли і показали, яким бачать цей проект.
Ми наближаємося до території Чернівецького аеропорту. Тут є невеличкий підйом, тут починається загороджувальна смуга. Приблизно з цього місця буде розпочинатися тунель.
З презентації проекту депутати розпочали свою прес-конференцію. Вони показали аеровідеозйомку та 3D-модель об'єкта. Розповідають, до та від самого тунелю необхідно прокласти і дорогу.
Орієнтовна протяжність самого тунелю буде складати 200 метрів. Дорога від комунальників до території аеропорту 600 метрів і за територію аеропорту до Миколаївської там орієнтовно 400 метрів. Тобто загальна протяжність десь 1,2-1,3 кілометри.
Передбачається, що тунель матиме дві смуги, по яких можна пустити тролейбуси. Попередня вартість транспортної підземки, за словами експертів, коштуватиме 120-130 мільйонів гривень, оскільки планують побудувати тунель із залізнобетонної конструкції.
Роботи земляні будуть проводитися звичайними будівельними машинами, ескаваторами і бульдозерами. Це надзвичайно проста конструкція, за кордоном це звична справа.
За словами депутатів, будівництво тунелю під злітною смугою триватиме від 4 до 6 місяців.
І якщо повний контроль і повне фінансування, роботи можна розпочати в листопаді місяці без зупинки аероруху, і за січень, лютий, березень, на кінець, в крайньому разі, квітня будь-якого року, коли починається активний час використання аеропорту, об'єкт може бути зданий в експлуатацію, саме железобетонна конструкція, і літаки відновлюють свій рух.
Торік на техніко-економічне обґрунтування спорудження тунелю депутати з бюджету виділили 1 мільйон гривень.
Ці кошти були через систему Прозоро потрачені на геодезичну зйомку, на топографічну зйомку. Частина зйомок вже була проведена, то їх прийшлося лише вдосконалювати. Основна левова частка біля 670-800 тисяч, не хочу зараз обманювати, я уточню, пішла на розробку техніко-економічного обґрунтування. Це надзвичайно важливий документ, який дає концепцію будівництва даного об'єкту.
Департамент містобудування земельних відносин міської ради повинен проект затвердити, потім його презентують громадськості, переконують депутати. А щодо коштів, то звертатимуться до урядовців, аби левову частку витрат взяв на себе державний бюджет. Наталя Гатеж, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.